Сьогодні ми зібралися для того, щоб підтримати нашого декана. На вчорашній зустрічі із новообраним деканом нам сказали, що студенти не звертають уваги на книги. І ми сьогодні вирішили сісти тут прямо під кабінетами і доказати те, що ми справді студенти і що справді ходимо до бібліотеки і читаємо книги.
Ми добилися повторного зібрання вченої ради. Сподіваємося, що вчена рада дослухається до нас, до студентів, і деканом соціально-психологічного буде Наталя Федорівна.
Ректор сказав, що я ще виконую обов'язки декана факультету на сьогодні. Тому я персонально відповідаю за наявність студентів на парах. Мені буде легше, я буду більш впевнена, якщо ви будете зараз на парах. Я дуже сподіваюся, що ви мене зараз почули. Дякую.
Я хочу сказати, що в зв'язку із рішенням вченої ради університету від 1.11.16 щодо обрання декана психологічного факультету виникла в нас ціла низка проблем. Питань. А. Про несправедливість виборів, яке висловили студенти соціально-психологічного факультету. Раз. Б. Про свавілля ректора. Хоча, я дякую засобам масової інформації, що хоч в лапки взяли свавілля ректора, да? Хоча і ніякого відношення до якихось рішень, тобто якщо людина нічого не робила, то чи робила вона свавілля, чи не робила, невідомо. Це все набуло такого негативного розголосу від соціальних мереж і аж до міністерства. Безперечно, скажу відверто вам, що це не додає нам позитивного іміджу. І я змушений був, як ректор, оголосити це позачергове засідання вченої ради, на яке винести одне питання про переголосування або знову про вибори. Хто за те, щоб зараз ми здійснили це переголосування? 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 19 чоловік.
41. Рішення що?
Не прийнято.
Не прийнято.
Сьогодні я підтримую соціально-психологічний факультет. Я маю на увазі і студентів, і я знаю, що і викладачі чимало висловлюють свою думку щодо незгоди із попереднім рішенням вченої ради. Можливо, ви ще раз подумайте, чи варто це робити, тому що воно вже пішло на загал. І це правда, що міністр освіти і науки вже займається цим питанням. Питання в тому, що ви маєте дивитись в майбутнє і формувати імідж вузу не за рахунок скандалів, а лише за рахунок позитиву і тому, щоб іти на зустріч студентам. Тобто тут іде чисто цивілізаційний вибір. Або ми партнери і друзі студентської громади, або ми робимо так, як хочемо. Ну, це на мій погляд. Дякую.
Якщо ми працюємо зі студентами, то в першу чергу ми маємо виховати в них повагу до викладачів, до будь-якого вибору, навіть який нам не зовсім подобається.
Ну хорошо, вот они сейчас доб'ються свого. Залишиться декан. Завтра прийде група іншої думки студентів, сядуть біля вашого кабінету, і ми що, змушені знову збиратися? Післязавтра інша група прийде, вони іншого хочуть, вони іншої думки. Так це ж повна анархія, так не можна робити. І хоча зараз дуже модно, що якісь люди з вулиці хочуть підняти якісь майдани, крупні, менші, місцевого, розжигати якісь, понимаете, якусь рознь, міждоусобиці. Вот. Я вважаю, що це неправильно. Нам треба зберегти стабільність, треба зберегти вірність закону, за яким ми працюємо, і не піддаватися ні на які провокації.
Я особисто буду голосувати так, як я голосував минулий раз. Як я голосував минулий раз. А як я голосував? Вибачте, закон надає мені право.
Так. Ви за те, щоб ми провели голосування.
Я і таємно, і таємно.
Зрозуміло.
Я думаю, що це рішення було вченої ради чисто демократичне, ніякого переголосування не має бути.
Якось треба вийти з ситуації. Будь ласка.
Вкрай важливо в усіх іпостасях залишатися людиною. Я орієнтуюсь не на власні амбіції, я в даний момент не думаю про себе. Я думаю про те, що буде кращим для моєї альма-матері, яку я люблю, яку я поважаю. Кращим для університету, не для когось іншого, не для чогось іншого. А краще для університету буде той момент, коли я зараз висловлю свою відмову від тієї посади, яку ви мені довірили. Глибока вам вдячність, низький уклін за ту довіру, яку ви висловили мені під час голосування.
Ми маємо прийняти, відділ кадрів має прийняти заяву, да, від Наталії Михайловни і заяву від Портницької Наталії Федорівни про звільнення з посади і ректору має рада доручити призначити тимчасово виконуючого обов'язки до оголошення конкурсу. От і все. Я маю вам подякувати. Найперше подякувати Наталії Миколаївні, що вона знайшла таке рішення, тому що ніхто не очікував. Я, чесно кажучи, вже не знав, що робити. Да? Але все-таки ми знайшли рішення. І єдине, що в подальшому ми не маємо допускати подібних речей. От і все. Все. Дякую вам.